Низка питань порядку денного сесії Мукачівської міськради стосувалась фінансування медичних програм, з яких ще за дві тисячі одинадцятий та дві тисячі дванадцятий роки залишилась заборгованість.
В ті роки ми мали скудніший бюджет. Слава Богу, ми сьогодні маємо його кращим. Навіть у плані на бюджет дві тисячі тринадцятого року, у порівнянні з дванадцятим роком ми на тринадцять відсотків як дохідну, так і видаткову частину збільшили. І тому сьогодні маємо можливість і погасити заборгованість, і фінансувати дуже важливі програми лікування дуже складних захворювань. І це наш обов'язок, тому що у повноваженнях органу місцевого самоврядування є питання забезпечення охорони здоров'я людей.
У Мукачеві вже давно намагаються збільшити надходження до бюджету міста. Тепер вирішували здати в оренду кілька приміщень комунальної власності. І все задля того, щоб кожен клаптик землі приносив дохід.
Уже сьогодні, ще раз прийнявши рішення по двом об'єктам комунальної форми власності на аукціонний продаж із знижкою на тридцять відсотків, я вже буквально пару хвилин тому назад отримав від одного з наших депутатів, що він готовий взяти участь у аукціоні. Це позитивно, тому що кожен кусочок землі на території міста Мукачева, майнових комплексів, вони мають працювати.
Окрім того, багато питань порядку денного стосувалось покращення туристичної привабливості замку «Паланок», як архітектурної пам'ятки і самої замкової гори, на якій він розташований.
Мова йде про те, щоб відновити виноградарство і, відповідно, виноробство на замку Паланок. Ми маємо старі фотографії, і я вже давно на це звертав увагу, що кругом замку Паланок були виноградники. Ну, у свій час це було знищено, там чагарником все заросло. А, по-перше, з точки зору привабливості замку, якщо там буде порядок, будуть тераси, на тих терасах будуть рости виноградники, це буде гарно.
Розглянувши всі питання порядку денного, міський голова та весь депутатський склад міськради привітали заступника міського голови Ігоря Радиша з ювілеєм.